Привіт! Готові дізнатися дещо справді дивовижне? Сьогодні я розповім 15 фактів про зуби. У равлика до 25 тисяч зубів. Так, це не жарт. У маленького равлика на мікроскопічному язичку, радулі, розташовано до 25 тисяч крихітних зубчиків. Вони схожі на тертку і допомагають подрібнювати їжу. Акули мають тисячі зубів за життя. Акули – чемпіони зі зміни зубів. У них зуби ростуть рядами, як конвеєр. Коли випадає передній зуб, одразу виростає новий. За все життя у деяких видів акул може змінитися до 30 тисяч зубів. У слона зуби рухаються вперед. Слони мають дуже незвичайну особливість. У них зуби ростуть ззаду і поступово переїжджають уперед, замінюючи стерті. Упродовж життя у слона змінюється 6 пар гігантських корінних зубів, якими він подрібнює траву та гілки. Деякі кити не мають зубів. Наприклад, синій кит не має справжніх зубів. Замість них китовий вус із кератину, як у нігтях. Це пластинки, які фільтрують дрібний планктон із води. Вони не гризуть, а просто просівають їжу. Крокодили змінюють зуби тисячі разів. У дорослого крокодила приблизно 60 зубів, але за життя він може втратити і відновити до 3000. Їхні зуби не мають коренів і легко випадають, але на їхньому місці швидко ростуть нові. Вік коня визначають за зубами. Так, як у дерев по кільцях, так у коней по зубах. За формою, довжиною та стиранням емалі зубів ветеринари можуть доволі точно визначити, скільки років коневі. Це особливо важливо на виставках і фермах. У кроликів зуби ростуть усе життя. Передні різці у кролика не перестають рости. Саме тому кролики так люблять гризти тверду їжу або навіть меблі, вони сточують зуби. Якщо не давати їм щось тверде, зуби можуть вирости надто довгими і навіть поранити рот. У деяких змій зуби отруйні. Отруйні змії мають спеціальні ікла з каналами, по яких тече отрута. Коли змія кусає, отрута миттєво потрапляє в тіло жертви. Це не просто зуби, це справжня хімічна зброя природи. У людини змінюються зуби лише один раз. Спочатку у дітей виростають 20 молочних зубів. Згодом, приблизно з 6 років, вони поступово змінюються на постійні. У дорослої людини має бути 32 зуби, якщо виростуть і мудрі треті моляри.
Ікла – це наші зуби-хижаки. У нас є чотири ікла, по одному з кожного боку. Вони трохи загострені й допомагають рвати їжу. Ікла – це залишки від предків, які їли більше сирого м'яса. Емаль – найміцніша тканина нашого тіла. Емаль – зовнішній шар зуба, твердіша за кістку. Вона захищає зуб від ушкоджень, однак може руйнуватися від солодкого, кислого або поганої гігієни. У деяких людей буває більше зубів, ніж потрібно. Це називається гіпердонтія. Наприклад, у світі зафіксували випадок, коли у хлопчика було 232 зуба. Їх довелося видаляти хірургічно, але таке трапляється дуже рідко. Перші зуби з'являються ще до народження. У деяких немовлят молочні зубки вже є в яснах ще до народження. Іноді навіть буває, що малюк народжується з одним-двома зубами. Це називається натальні зуби. Колір зубів буває різним, і це нормально. У когось зуби білі, у когось трохи жовтуваті. Це залежить від товщини емалі та кольору дентину під нею. У природі немає абсолютно сніжно-білих зубів, хіба що після відбілювання в стоматолога. Відбиток зубів унікальний, як відбиток пальця. Жодна людина у світі не має точно таких самих зубів, як у тебе. Форма, розмір, розташування – все унікальне. Саме тому у криміналістиці іноді використовують зубні відбитки для ідентифікації особи. Який факт здивував тебе найбільше? Напиши в коментарях. І не забудь, чистити зуби треба двічі на день щіткою і раз на день ниткою. До зустрічі!